Ти знаєш, що я тобі скажу?
Що ти мені сказала?
Правду люди кажуть. Старша сестра набагато розумніша за молодшу.
Ну.
На дворі, кавалерка, прохолодно, подивіться, я в шортах. Я вже була на дворі, холодновато. Ну, а моя королева, як завжди, включила свою голову і взяла спортивний костюм.
Стала спортивний костюм, а чекай, що я шукаю? Ти зарядку свою забула?
О, видиш, добре, що ти мене нагадала.
Та старша сестра.
Але ти похудала.
Та вже не починай, вже люд- людей вже задовбало то прохудання.
Ні-ні, ти правду оповідай.
Так?
Так, видно.
На плечі світло.
Видно.
Зараз ти ще більше щось побачиш.
Давай.
Такий гарний костюмчик.
Дуже гарно. О, я перепрошую. Я перепрошую. Я не хотіла обідати ваше плаття.
Сукню.
Ви що?
Ой.
Носі само обіжає. Воно каже, повішай мене там і не трогай. На що ти тут то, то тягаєш, я не розумію. Ну, дивуй мене більше.
Дай мені щітку, чим волосся зачепити.
Все, щітка вже захована.
Та ти що, мусиш відкрити, подивись, я не маю щітки.
От кого пальцями.
Та добре, в мене в машині.
Йой, я теж так говорю. Все, пере... Давай, дивуй.
Закрий очі.
А відкривати рот чи що?
Я скажу. Коли. Я просто знаю зараз Галіні коментарі і зараз знаю Галіну реакцію.
Давай, бо я не знаю, камеру тримаю.
Добре тримаєш. Відкривай.
Ой, королева, то що ти маєш? Я то ще увиділа в сторісі, що дурнеса купила кросівки.
Офігенно.
Ага.
А я собі купила, я собі просто, я собі просто знаю, що до того костюму буде зараз елегантсько.
Така, як ти доразу. Кросівки купляти до спортивний костюм. Спортивний костюм купляти до кросівок. Ну, я то ніколи не розуміла.
А як?
Ну, вбираєш то, що є, та й все.
Ну так, нема. То ти купила, але подумала перед тим, що воно буде добре.
А, нема. Кросівки дуже гарні, нічого не можу сказати, але то не мій фасон. Але я завжди так говорю, говорю, потім все купую таке, як ти.
Я тут? Ну.
То новеньке, та?
Давай.
Та що? Та те що, ти красотка моя? Та то се навіть не обговорює, ти що?
Та вже не проповідай багато.
Ой-ой, бери плахту, бо ти в нас мерзне жінка в віці, бери плахту.
Дивись, я спеціально, то спеціально до таких, та що, до таких широких штанів такі кросівки.
А, це все, ще не все. Палац.
Ззаді нічого не буде захляпувати. Ні, нічого.
Ну, я тобі скажу, що дуже круто.
Стильнячо?
Так, але ти курва схуднеш.
Що що?
Нічого, нічого.
Ви хіба які окуляри до того діти?
Файно. Ні-ні, чого файно. Ти зразу така, як Баленсіаго.
Хто?
Ну, Баленсіаго, ну як той? Хлоп якийсь модний дуже. То, та, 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 ти знаєш, я по принципу.
Ти, ти чула дзвін не збудив? Все?
Ну, давай.
Чи це?
Ні, ті. Слухай, та ти сядеш в машину, тебе ніхто не буде бачити.
Я себе бачу.
О, ти себе, бо ти перепрошую. Все, йдемо.
Ой, королева, та, будемо зараз випаковуватися з номера. Йдемо пити каву, Галя сказала.
Угу.
До